Оку навчилася, то дід вже знає приблизно.
Слухайте, ви така потужна команда. Так, що ми садимо? Я не забула, як це називається. Ану, ану розкажи мені, як це називається.
Сосна.
А, сосна, вибачте, я щось забуваю, тож питаюся.
Давай, мама.
Так.
Мама.
Може, ми якогось хлопця вам знайдемо? Чи ти сама, Анічка?
Ні.
Ти сама?
Сама.
Ух, які ви потужні. А розкажіть нам, скільки у вас братиків і сестричок всіх?
Ілля, Ілюша, я, а, Аня а, і Соня, Катя, Настя.
Ну, скільки взагалом, якщо порахувати, скільки в тебе всіх? Скільки вас всіх діток?
Один брат. о, Нікон мірі.
Один брат. <laughs> Іди міряй, ложи, ложи мірочку.
Почекай, один.
Ну, порахуй, бо мама не може порахувати. Скільки вас?
Чотири дівчат.
Чотири дівчини і скільки хлопців?
Ну, один.
Та як один, а ти?
Я друг.
А, ти другий. А один хлопець, а я другий. Влодко, як справи? Я ледь за вами встигла на горку. Молодці. Ну, ну, продовжуємо, будь ласка. Е, так скільки хлопців у вас в родині?
Двоє. Я і
Двоє хлопців і скільки дівчат?
Чотири.
Четверо дівчат. А мама п'ята дівчинка.
Да.
Ти за мамою слідкуєш трохи?
Тоді троє хлопців.
Хто третій хлопець?
Тато.
А ще тато є, ж тата забули. Тоді три хлопці.
І баба.
Ще баб, баба хлопець чи дівчина?
Баба на
Баба хлопець чи дівчина? Дівчинка. Ну то порахуй, скільки дівчат. Щось ти запутався.
шість.
Шість дівчат і хлопців скільки?
Хлопців три.
Три. Ну, то завжди так в житті. Скільки котів?
Дев'ять.
Сім дівчат,
Дев'ять.
У вас кожний має свого кота?
сім дівчат і один хлопець.
Це з котів ми зараз розбираємося, так?
Мама. Дев'ять. Було дві.